Виконуємо номер 214 із підручника «Геометрія 7» та номер 19.3 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. М паралельно Н, D січна, малюнок 10.7. Знайдіть кут 1, кут 2, кут 3. Приступаємо до виконання. Я намалювала малюнок і виконала короткий запис умови задачі. М паралельно N, D січна, кут 4, я позначила його, дорівнює 110 градусів. Потрібно знайти градусні міри кутів 1, 2 і 3. Оскільки М паралельно N, D січна, то за властивістю відповідних кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих А і Б, січної Д, кут 1 дорівнює куту 4, бо кут 1 і 4 є відповідними кутами. Запишемо це. Кут 1 і кут 4 відповідні кути. Оскільки М паралельно N, D січна, то за властивістю відповідних кутів що утворилися при перетині паралельних прямих у нас А і Б січною Д, Кут 1 дорівнює куту 4 і дорівнює 110 градусів. Кути 1 і 3 є вертикальними кутами. За властивістю вертикальних кутів, вертикальні кути рівні, тому кут 3 також дорівнює 110 градусів. Запишемо це. Кут 1 і кут 3 є вертикальними кутами. За властивістю вертикальних кутів кут 3 дорівнює куту 1 і дорівнює 110 градусів. Кут 1 і кут 2 є суміжними кутами. Ми знаємо властивість суміжних кутів. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Отже, знайдемо кут 2. Кут 1 і кут 2 є суміжними кутами. Із властивості суміжних кутів кут 2 дорівнює 180 градусів відняти кут 1, і це дорівнює 180 відняти 110, отримаємо 70 градусів. Записуємо відповідь. Наші кути. Перший кут у нас 110 градусів, другий кут у нас 70 градусів і третій кут також 110 градусів. Номер 214 із підручника «Геометрія 7» та номер 19.3 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.